Всім привіт, хто на нашому каналі. Сьогодні ми збираємо лікарські трави. Ось звіробій. Він лікує майже сто хворіб. Його не можна поєднувати з іншими препаратами і з іншими травами. Так, Барбосик? Ходи. А ось материнка. Ось материнка. Материнка. Вона підходить на чайочок всім дівчатам, жінкам, ну і, і діткам. Його можна пити як чай. Материнка не шкідлива зовсім, нікому не зашкодить. Ось такі тут трави, материнки тут дуже багато. Гарний краєвид. Яке небо красиве. Материнки багато. Барбосик. Заодно і Барбосик погуляє. Так, Барбосик? Ще тут є інші трави. Зараз ми роздивимося. Ось ця, ось ця біла ромашка така, чахоточна трава. Її висушують, перемелюють і при легеневих хворобах можна вдихати як цей порошок. Ось така травичка тут є. Що тут у нас ще є, Барбосик? Волошка є, вона також лікувальна, ця волошка. Тут багато. Ось реп'яшок. Реп'яшок. Ним він дезінфікує, ним випарюють кастрюльки, і він лікує навіть цироз печінки. Ось реп'яшок. Чіпляється отими колючками і переноситься таким чином далі рослинка. Тут багато їх є. Ходи, Барбосик, ходи. Тут ми. А це квіточка називається золототисячник. Вона також лікувальна. А це цикорій. З його кореня роблять чай. Скільки тут природа різних квітів дарує людям. Правда, Барбосику? Ось. Ми маємо гарний букетик з квіточок. Несемо його на могилку. Отак. І заодно назбираємо інших квіточок. Барбосик. Він тут винюхує, стільки запахів, йому все цікаво. А ось пижма. Пижма. Одної такої ягідки, квіточки достатньо, щоб кожен день вживати і щоб всі паразити з організму вашого вийшли. Можна давати, розжовувати і діткам. Правда, вона гірка-гірка, пижма. Так, Барбосик? Тут і пижми багато є. Ось скільки пижми тут є.
Ми тут знайшли, тут ще десь кмін є на чай. Кмін в травах таких. Він також цвіте біленько. Ну, то потрібно йти туди шукати його далі. Кмін. Лопухи, лопушки тут. Не красиво навкруги. Навкруги дуже-дуже красиво. Пішли. Вже. Так, тут щось посаджено. Соя, по-моєму. Поле сої. Так. По-моєму, соя. Пішли. Навіть отака трава дуже, дуже корисна, лікувальна. Ось ця, ось ця, оці стручки. Я забула її назву, але вона допомагає чоловікам. Дуже оця трава, така травичка. Деревій від живота. Деревій, коли кольки, коли погано, її попити гіркої травички, понос. Ось, оця трава допомагає. Деревій. Деревій. Заварюється, отут він є. Деревій. Деревій. Білі красиві квіточки. Тут ми вже розглянули, і ромашка є. І ромашка тут є. Волошка тут десь є. Чи вже волошка перецвіла, переквітла. Так. Ну, ми вже тут багато побачили квітів, лікарських трав. М. Барбосик, де ти пішов? Можна милуватися небом і краєвидом. Йдемо. Як співають пташки, гарно. Ось такі тут лікарські трави. Ми побачили. Будемо вертатися, назбираємо. Іди вперед, іди, Барбосик, вперед, іди. Йдеш? Іди, втомився. Язик висолопив. Там зараз ми нап'ємося води. О, тут ще пижма є. Тут ще пижма є. Пижма. Пішли. Тут ще отакі квіточки є синенькі. Зараз покажу. Вони також лікувальні. Ось ці квіточки.
Зараз покажу. Барбос, іди, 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 іди. Що ти там побачив? Ящірку. Ось ці квіточки також лікувальні є. Здається, герань лугова чи польова герань, здається, так. Ось яких тут багато. Вже роздивилися багато лікарських трав тут. Будемо прощатися з усіма, так? Хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Збирайте трави і будьте здорові. Все вам добре. Пока-пока.